Тоже когда это, поранено переложим-то и вперед.
Пока не буду, опять же.
Не, лучше його під кисень, ну нахуй.
Да, давай лучше.
Ну.
Ти передумав. Лампочку не хочу виключила.
Не хочу. Ну, это лезть.
Каталку забираем.
Да.
Леха.
Олексія відправляємо.
Його доставили з уламковим пораненням грудної клітини. Стан його був стабільний, він поранений ще з дванадцятої години дня. Проте поранення вважається важким, тому що воно проникаюче в грудну клітину, у нього пневмоторакс, просто не напружений. Але ще й під час надання допомоги, ну, таке стається, у нього ще й алергічна реакція сталася. Тобто, можливо, на антибіотик, можливо, на ще щось, невідомо. Ну, це не можна знати, тому що все одразу вводиться поступово. Тому побороли ще й цей стан, і тільки тоді відправили вже, роздренували плевральну порожнину, вирішили пневмоторакс, вирішили питання алергічної реакції.
А легені в нього уражені були?
ну, Так, легені уражені. Тобто там є пневмоторакс, дуже маленький вхідний отвір, але пневмоторакс є, тобто це свідчить про те, що легеня уражена.
А йому під бронік залетіло, чи як це відбулося? Чи він...
Там поранення з боку. Можливо, воно якраз по боковій поверхні грудної клітини. Ну, в якій позиції був, був боєць, коли його поранило, це ж не знаємо. Він лежав, він стояв, він біг, хто його знає. Але, ну, начебто не в проекції плити бронежилету, а з боку грудної клітини. Выводишь, а потом все.
Я понял, що та, та вже
На низ?
И ты, самое главное, что рукой понял, ты ощущаешь, как он дышит, ну, как дышит ли он и как он дышит.
Да, да.
Это вот важный момент анестезии. Первое, чему ты учишься, выводить челюсть. Ну и получать пиздюлей от анестезиста. А, бля, я на камеру.
А вивести цю реакцію як?
Ну, Медикаментозно, плюс э, время.
Вийде сам.
Плюс время.
Покапати, туалет.
Що ти підключаєш ще?
Стерофундин.
Так от ви всі.
А? Не хотите, как хотите, будете мыть два.
Хотите, как хотите.
Будете мыть два. О, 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 красавчик. Доброе утро.
Зразу просто.
Добрий ранок. Як справи? Друже.
Заебись. Она сказала,
Друже, як тебе звати? Братику.
Вінтоха.
Як тебе звати?
Антон.
О, тёзка, красавчик. Як себе почуваєш?
Я сказал, что Антон, ну красавчик.
Заебись, сто пятьдесят.
Я сказала.
Заебись?
На глазах начинает выздоравливать.
Всього лиш треба було трубку поставити.
Води.
Ні, води, друже, не можна, вибач. Не можна, поки до лікарні води не можна.
Пиздец, а нахуй будил тогда, блядь, что
Все, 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 Тоха, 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 Ти чуєш мене?
Понял? Пидоры, пидоры начинают, допустим, на, на сбросы и так далее, шарики, блядь, и все, то есть, которые тоже будут приезжать.
Приходь в себе, не ворушись, тому що ти ворушишся, тобі боляче стає. Поняв? Все, розслабся, відпочивай.
Все нормально? М'ясо на місці.
Поклади праву руку і не воруши, дай тобі тиск поміряти.
Джека застрелили.
Його реакція, коли він прийшов до тями, що він почав там жартувати, щось це.
Це наркоз. <laughs> Це наркоз. Це, ну, кожен по-різному. Хтось спокійно прокидається, хтось буянить, хтось дуже веселий, хтось навпаки дуже грустний. Тим паче треба враховувати, що бійці тільки з позиції, вони ще й можуть бути на стресі дуже сильному.
А з дванадцяти поранений, типу, по дню не могли вивезти його, так?
Ну, зазвичай, да, це проблематично. Ну, якщо є можливість, їх то вивозять одразу, тим паче з таким пораненням, але просто не завжди є можливість їх вивозити.
Ми якось там надавали йому допомогу, якусь там, я не знаю.
Ну, звісно, йому надали там бійці на місці самодопомогу, але то є така дуже, дуже, дуже така поверхнева допомога. Тобто просто закрили місце поранення, щоб додатково не потрапляло повітря і все.
Зараз багато у вас роботи. От, каже, що то на Покровському напрямку трошки стабілізувала ситуація.
Ну, мені здається, менше, ніж було раніше, коли був самий пік. Зараз менше, і по важким, ну, ми бачимо тут важких поранених, їх менше, так. І було набагато більше. От коли був пік, мабуть, місяці два тому, було прям в рази більше, і можна сказати, що ну, і день, і ніч стабільно мали потік поранених доволі хороший.
Антон!
А.
Як справи?
Охуенно.
Та я кажу, знав, <laughs> другого не може бути.
На адреналине держал, сейчас уже держит сам. Тут норадреналин, но я не делал, только заправил, и он уже начал более-менее сам держать. Поэтому тут, наверное, я заглушу.
Сейчас, давай, давай. І що, блядь, ніхуя тут?
Есть там? Да, вон сверху. Вот, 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 мешочек.
Що надо? А надо, конечно надо.
Это витягуй, бо там там дальше колодязь.
Ти постійно звідти щось забираєш, а нічого не
Що ви давно вже медик на війні?
Я?
Да.
Спочатку повномасштабки.
А до цього великим?
В Маріуполі анестезіологом в, в, в відомому пологовому будинку.
А то ви з Маріуполя?
Так.
А тому і Марік.
Так.
Як ви коли побач, застали війну в Маріуполя, тобто як це?
Та, нормально. <laughs> Сподобалось, скажімо так. Ну ні, ну, за три роки я... Ладно, на камеру не буду казати. В таких поганих тактичних умовах за три роки мені ще не доводилось бути, як будучи цивільним в Маріуполі. Я не буду казати більш прямою мовою.
Як ви виїжджали з Маріуполя? Він же був типу, з окупації вже чи як?
Ймовірно, на пропо... Ймовірно, тому що це не, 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 неизвестно. Вибачте.
Та нічого страшного, що робота. Як виїжджали з Маріуполя? Це чи ви
Як цивільний. Ну, я працював вже там під кінець з п'ятсот п'ятдесят п'ятим госпіталем трошки довелось попрацювати ще. Потім там вже був обстріл, і потім з батьків, ну, я, я б виїхав раніше, просто не міг батьків вивезти, я б пішки вийшов. Але спочатку вирішив, як вивезти батьків там за гроші, а потім вже і на велосипеді сам виїхав, там ще з однією військовослужбовицею, медиком.
Тоже перевдягнено в цивільне?
Цивільних та перевіряли?
Ну, ні, ні, перевдягнена в цивільне військовослужбовця.
Так, так, ну звісно, да.
Ну, <laughs> так.
<laughs> Ні, по пікселю там ходить було не дуже добре. Ні, ну ми там ще й жили якийсь час в окупації, то, то намагалися там, ну, ну, ну роботи, працювати ми перестали, здається, сімнадцятого березня, коли обстріляли вже п'ятсот п'ятдесят п'ятий госпіталь, тоді ми вже перестали працювати. Е- і вже там в Маріуполі просто в окупації шукали виходи, як, як безпечно можна. Там ще просто не так швидко можна було безпечно виїхати, тому що продовжувались бої.
Ага.
Ні, тут на ребро в мене попало це.
Нічого страшного, я зараз.
Да? Усе його речі.
Може, і дивно, як у вас хата в Маріуполя ціла, чи?
Хата, ну там постраждала одна стіна, коли я там ще був, винесло її там шматочок. Ну я її заклав ще тоді, коли був. Але, да, більш-менш ціла. Е, всі хати навколо там щось згоріло, щось рознесло, моя більш-менш ціла. Ну там дах е, уражений трошки, але так. Але <laughs> яка різниця? <laughs> Жилплоща в аду.
Так а де ви?
Отут, коло з тобою їде, він з тобою
Все, біля тебе.
Я мамі
буде, і тобі там його
Ну
хочу показати, де.
дадуть.
зараз не, зараз не можна, зараз не можна, друже.
Потім позвониш.
Зараз не можна, в дорозі не можна.
Пиши.